Одеський національний академічний театр опери та балету – перший театр в Одесі за часом спорудження, значення і популярності. Театр побудований на початку дев'ятнадцятого століття за ініціативи тогочасного градоначальника герцога де Ришельє і за проєктом італійця Франческо Фраполлі. Герцог хотів за допомогою музики об'єднати усі верства населення Одеси. Розкішний палац в стилі ампір побудований в тисяча вісімсот двадцять сьомому році за проєктом архітектора Франца Карловича Боффо. Зберігся до нашого часу і став однією з найвідоміших одеських пам'яток. Палац був побудований на місці турецької фортеці, захопленої під керівництвом Йосипа де Рібаса, і був резиденцією генерала-губернатора міста Михайла Воронцова. Колись він вражав своєю пишністю, розкішні інтер'єри, пишна позолота. Колонада є продовженням палацової садиби Воронцова, його складовою частиною і стоїть на самому обриві пагорба. Автором проєкту був той же самий архітектор Франц Карлович Боффо. Колонада складається з десяти колон, розміщених у два ряди на високому ступчастому цоколі, і вважається найкращою оглядовою точкою міста Одеси. Пішохідний міст, що з'єднує Приморський і Комсомольський бульвари, нині Жванецького, був побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це найвищий, найдовший і найвужчий міст Одеси. Існує цікава легенда про те, як міст отримав свою назву. Міст був побудований за наказом Миколи Синиці, один із керівників Одеси. Адже йому було незручно приходити в гості до тещі. Саме тому він вирішив з'єднати два бульвари. Спроєктовані архітектором Боффо сходи із ста дев'яноста двох сходинок, спочатку їх було двісті, збудовані у тисяча вісімсот сорок першому році за ініціативи генерала-губернатора графа Михайла Воронцова. Від пам'ятника Дюку на Приморському бульварі сходи десятьма маршами спускаються до морвокзалу.